Епідемія грипу. За офіційними даними МОЗу, жертвами стали щонайменше шістдесят людей. На Донеччині, Рівненщині зафіксовано перевищення епідпорогу. У Вінницькій, Херсонській та Чернівецькій областях рівень захворюваності грипом наблизився до епідпорогу. Водночас спад зростання спостерігається на Житомирщині, Закарпатті, Київщині, Луганщині, Полтавщині, Сумщині, Тернопільщині, Чернігівщині і в Києві. Проте столична влада вирішила перестрахуватися і продовжила карантин в школах до двадцять сьомого січня. В решті регіонів, де вірус відступає, діти повернуться за парти вже в понеділок, двадцять п'ятого січня. Лікарі-епідеміологи нагадують, щоб українці пильно слідкували за своїм здоров'ям, частіше провітрювали приміщення, тепло вдягалися, захворівши лишалися вдома, а в будівлях захищалися від інфікованих масками та респіраторами. В Києві це зробили обов'язковим.
Введені масочний режим в магазинах, в місцях проведення масових заходів, на ринках, в ресторанах, кафе, у всіх підприємствах громадського харчування. Так само введений масочний режим на підприємствах пастрансу, це метрополітен, автобуси, тролейбуси, трамваї.
Епідеміологи роз'яснюють, якщо маски не міняти щогодини, то вона неефективна. До, до того ж разом з повітрям вона пропускає вірус грипу, тому радять вдягати респіратор або ж вакцинуватися.
Маска не захищає від проникнення через неї вірусу. Людина ще має здатність дуже часто торкатися руками свого обличчя. І навіть тоді, коли там вони знімають маску чи надягають її при скупченні, доторкаючись до неї, маска містить вірус, вони можуть збільшити таким чином ризик інфікування.